Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Проєкт, який так і називається медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, що він виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сьогодні у мене в гостях Марія Довжик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір Побратим». Доброго дня! Кожного дня бачимося, все одно доброго дня. Дуже радий бачити тебе у нас на майданчику.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити про підтримку ветеранів та їх рідних на Вінниччині. А якщо більш детально, то ми будемо говорити про роботу ветеранського простору, про новоствореного побратима ми будемо говорити, і будемо говорити про співпрацю органів місцевого самоврядування та неприбуткових громадських організацій. Отож, давай про новостворення. Коли щось відбувається нове, я відчуваю, ми рухаємося, поступ іде, і ми не стоїмо на місці, у нас якось життя вирує.
Коли ми створюємо щось нове, то ви праві, то є відчуття того, що зароджується щось нове, і обов'язково це обов'язково позитивні, класні емоції.
Угу.
Навіть у контексті, пов'язаному з війною. Так, нині я вже є директоркою ветеранського простору, Вінницького міського ветеранського простору «Побратим». Це комунальний заклад, це заклад, який тільки-но створюється, і зараз безпосередньо, починаючи з березня місяця, працюємо над створенням юридичної особи і всіх питань, пов'язаних з правовою.
Документообігом повністю, зі всіма документами, паперами, як ми кажемо.
Так, і всім, що з цим пов'язано, для того, щоб правильно і поступово ввести в роботу повноцінно комунальний заклад.
Угу. А зі зміною, вірніше, навіть так, не зміна, це створення цього нового комунального закладу. Чи буде зміна основних напрямків роботи, якими ти і так вже і займалася? Чи це буде тільки розширення, чи навпаки ти будеш більш вузько займатися якоюсь певною спеціалізацією в тебе буде і так далі, і так далі. От про це скажи мені, будь ласка.
Ну, власне, створення комунального закладу «Ветеранський простір» у місті Вінниця – це є, знаєте, є таким логічним продовженням впровадження ветеранської політики в Вінницькій територіальній громаді, тому що досі усі простори для ветеранів та їх рідних, вони функціонували, функціонують як осередки, які створені неприбутковими громадськими організаціями або благодійними фондами, власне. Але і державна політика, і ветеранська політика, і, власне, місцева іде в напрямку того, що громада бере на себе зараз відповідальність. Я дуже рада, що сесійним рішенням в кінці лютого було прийнято рішення про створення такого комунального закладу. І це є логічним, тому що зараз в нашій територіальній громаді є чимало вже є ветеранів та їх рідних, рідних тих, хто втратив дорогих людей на війні. І має бути міський комунальний заклад, центр, місце, майданчик, де мають надаватися якісні, професійні послуги, організовуватись заходи і, власне, вестись комунікація з ветеранами на базі міського простору.
Центр. Угу. А акценти, як будуть розставлені акценти? На що це буде спрямовано? Це буде спрямовано на, я зараз просто фантазую, тому що ще якби не знаю і не бачив все документів.
Угу.
Це буде комунікативний майданчик. Ну, от, наприклад, як наш майданчик. Приходиш до нас, і ми починаємо говорити. Ми говоримо практично зі всіма про життя нашої громади. Це буде консультативний майданчик. Це буде майданчик, який конкретно, крім консультацій, буде надавати ще і певні послуги. Це, ну, я продовжую, продовжую і так далі. Що це буде?
Ну, власне, ветеранський простір, по-перше, є методичні рекомендації Міністерства у справах ветеранів
Яким він має бути, та?
щодо функціонування ветеранських просторів, і наш ветеранський простір відповідатиме цим
Вимогам.
вимогам, рекомендаціям. Так. Найголовніше – це буде місце, куди зможе прийти ветеран, зможе прийти родина полеглого, зможе прийти родина, яка чекає рідного з війни або безвісти зниклої. І, власне, в цьому просторі будуть як організовуватися заходи для цільової аудиторії, так і надаватися послуги. Крім того, там будуть безпосередньо реалізовуватися в тому числі і проекти, скажімо так. Так, власне, найголовніше те, що в просторі буде працювати команда досвідчена, яка вже має багаторічний досвід. Зараз я говорю про команду громадської спілки Вінницький аналітично-просвітницький центр «Ветеранський простір». Велика частина цієї команди буде працювати саме на базі комунального закладу. Також на базі цього комунального закладу будуть працювати фахівці з супроводу ветеранів війни. Це буде такою універсальною універсальним місцем, де можна буде отримати не тільки перелічені послуги, юридичні, психологічні консультування, так, підтримку фізичного здоров'я, але й адміністративні послуги.
Я якраз хотів запитатися про команду. Команда вже набрана? Чи є більшість?
В переважній більшості так.
Більшість вже є. А значить, є, як скажемо, в вашій команді є вільні місця. Кого ще шукаєте, кого ще запрошуєте? До речі, можеш зараз сказати.
Ми в нашу команду ще шукаємо психолога, власне, який буде підсилювати напрямок психологічної підтримки ветеранів, їх рідних, родин полеглих, безвісти зниклих.
Тобто людина має взяти на себе вибудовування цього напрямку.
У нас вже є, скажімо, сталі напрацювання, напрямки.
Угу.
Нам потрібен фахівець, який буде працювати. В першу чергу вмотивований або вмотивована, професіонал обов'язково. І, звичайно, перевага надається ветеранам, ветеранкам або їх рідним.
Угу. Так що звертайтеся. Ви абсолютно відкриті. Єрусалимка 8, наші сусіди. <laughs> Так можна сказати. Ще раз нагадаю, Марія Довжик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір «Побратим», сьогодні в мене в гостях, і ми говоримо про підтримку ветеранів та їх рідних в нашій територіальній громаді. До речі, питання. Так як це комунальний заклад, я ж розумію, що в першу чергу ви будете націлені безпосередньо саме на мешканців, на жителів нашої громади, Вінницької громади. Чи можуть до вас звертатися з області?
Захисники і захисниці, вони ж не розділяють, чи вони з Вінниччини, чи вони з Київщини, чи з Франківщини, коли захищають нас на фронті.
Угу.
І, власне, ми працюємо для ветеранів і ветеранок, їх рідних, не тільки нашої територіальної громади, але й для тих всіх, хто буде перебувати на той час у Вінниці.
Угу. Тобто незалежно від...
Ну, ми ж, ну, звичайно, ми ж не відмовимо у наданні тієї чи іншої консультації, інформації, підтримки, якщо потрібно.
Угу. Я запитався саме до того, що, наприклад, не у всіх громадах, навіть Вінниччина, якщо взяти, не у всіх громадах є такі центри. Не у всіх громадах створюються такі центри, хоча це мета. Це мета і всеукраїнського проєкту програми «Ментальне здоров'я «Ти як?», І це мета безпосередньо тими, хто займається, тої команди, яка займається осередками по Вінницькій області. І мета – це 63 центри. Скільки у нас є територіальних громад, стільки має бути центрів. Тому я і запитую. Тобто, поки Якщо в якійсь місцині немає такого центру, то до вас в Вінниці можна буде вже звертатися. До речі, звертатися з якого числа? Коли ви плануєте завершити вже?
Ну, зараз поки що проводяться підготовчі роботи, а саме, як ми вже обговорили, це закриваються всі юридичні тонкощі, завершуються підготовчі роботи безпосередньо на місці, ремонтні. От, і, власне, відкриття планується на кінець травня, початок червня. Ми обов'язково вас запросимо.
Я так розумію, що ще не один раз ви у нас будете і будете говорити, що, де і як, і навіть по окремим напрямкам.
Та, звичайно.
І ми будемо дуже раді і обговорювати, дуже раді будемо бачити вас, обговорювати, озвучувати ці речі, тому що я чудово розумію, ми всі чудово розуміємо, що це нам зараз дуже і дуже необхідно, в першу чергу нашим захисникам і захисницям. Скажи, будь ласка, як ти бачиш, які існують вже основні форми та механізми співпраці між, з одного боку, органів місцевого самоврядування, з іншого боку, неприбуткові громадські організації? От саме через призму цього центру.
Власне, я би говорила про наш досвід, так, великий досвід ветеранського простору громадської спілки, який протягом 4 років вже отримує підтримку з бюджету Вінницької міської територіальної громади. І, власне, варто зазначити, і я про це завжди говорила, ще будучи виконавчим директором спілки, про те, що на рівні всієї України та на форумах, в будь-яких дискусіях у нас у Вінниці досить унікальний досвід, коли ветеранський простір, яким він був, а він був до певного періоду чи не єдиним та, у місті Вінниця, тут варто зазначити, не єдиним, тому що є інші.
Угу.
Були до 22-го року, ми були і був ветеран-хаб, зараз інші простори також з'являються, і багато їх, я вважаю, що не буде, бо цільова аудиторія має досить обширна і потрібно розбудовувати цей напрямок в кожній громаді. Власне, наш унікальний досвід в тому, що ми мали сталу підтримку фінансування не лише на проведення заходів для цільової аудиторії, але й на здійснення статутної діяльності, так, це утримання штатних одиниць, що є немало важливим для будь-якої громадської організації, тому що якщо ви знаєте взагалі принципи громадських організацій, та, це зазвичай люди, які працюють <laughs> здебільшого виключно на мотивації, і для того, щоб здійснювати свою діяльність стало і системно, потрібно постійно мати фінансування, власне, та, для того, щоб продовжувати свою роботу і для того, щоб впроваджувати нові ідеї, нові проєкти і так далі.
Угу.
І можливість підтримки зі сторони громади, саме з міського бюджету, дає можливість не думати принаймні про якісь основні потреби організації, та, це базові задоволення там штатних одиниць, фінансування штатних одиниць. От, власне, і це давало можливість рухатися, писати проєкти, придумувати, вигадувати різні активності для психосоціальної підтримки нашої цільової аудиторії, здійснювати заходи, здійснювати просвіту частково, поінформування. І це дуже-дуже насправді важлива і потужна підтримка. І якби була така можливість, я би ще раз нагадала усім громадам про те, що це дуже хороша історія, коли у вас в громаді є команда вмотивованих людей, які мають певний рівень експертності в тій чи іншій галузі, і вони можуть підсилити громаду, органи місцевого самоврядування зі своєї сторони. І іноді їм просто не вистачає там, наприклад, дійсно цього сталого фінансування для здійснення статутної діяльності, і далі можна полетіти. Власне, як було з нашим ветеранським простором громадською спілкою, тому що ми починали з 3 осіб штатної одиниці, та,
А розрослися?
а розрослися так, на початок 25-го року це вже було 9 штатних одиниць, які фінансувалися з бюджету міста, плюс 10 фахівців, які працюють за договірними відносинами. Відповідно, це вже велика команда, яка і здійснює заходи, і консультування, і мобільна група, власне, яка здійснює там виїзди в громади інші.
Угу.
І це прям потужна, потужна команда, яка розрослась саме завдяки сталій підтримці з бюджету громади.
Ти можеш назвати, і мені було б дуже-дуже цікаво, не тільки мені, і нашим глядачам, і слухачам, успішні приклади співпраці органів місцевого самоврядування і неприбуткових громадських організацій. Знову-таки через призму от ветеранських просторів і взагалі через власний досвід, скажімо так, через власний досвід.
Ветеранських просторів. Ну, власне, це те, що я щойно проговорила, тому що, знов-таки, ми в Україні такі,
Історія, такий ліфт, та? Починаючи 3 чоловіки.
ми в Україні такі одні.
Угу.
Більше ні в які, ми ж як член коаліції ветеранських просторів, да, ми спілкуємось багато з іншими неприбутковими громадськими організаціями, благодійними фондами, ветеранськими просторами, вони є різної форми власності. Є комунальні заклади, є громадські організації, які знаходяться в постійному пошуку ресурсів для підтримки команди, да, щоб команда ж не буде триматися купи без стабільного фінансування, бо як мінімум всі хочуть їсти.
Угу.
Да? Власне, і, як я вже проговорила, у Вінниці цей досвід наш був такий про хорошу, тісну, багаторічну співпрацю, бо це ж було не лише про фінансування команди, це про надання приміщення, яке досі громадська спілка використовує. Та? Це про приміщення, це вже величезний шмат.
Це якщо не 50, то 80% успіху роботи. Тому що багато хто просто мріє, шукає, мріє.
І хоча ми говоримо про те, що ветеранський простір – це не про приміщення, а про людей, і це правда, але разом з тим люди мають десь знаходитись і наносити добро іншим людям.
Угу, угу.
Та? Тобто це є великий шмат.
То треба кудись прийти.
Да. Як мінімум прийти.
Ну, от просто треба, як мінімум.
Та. Це наш досвід. Ну, про інші громадські організації я не буду говорити, бо ну, це не гарно, не уповноважено. Але разом з тим я знаю, що, наприклад, Вінницька міська рада з бюджету підтримує і інші громадські організації, які працюють в схожих або в таких самих напрямках.
Угу.
Так? Власне, і це добре, і в першу чергу тому, що зазвичай в сфері НГО працюють люди максимально, наскільки це можна, вмотивовані,
Угу.
які вузько заточені, якщо так можна сказати, на той чи інший напрямок, специфіку. Та зараз ми говоримо про те, що, наприклад, я в сфері ветеранської політики працюю саме там, працюю з 2020 року, але разом з тим маю досвід комунікації, волонтерства. Дуже вже не люблю слово волонтерство по відношенню до себе, але разом з тим з 2014 року, з кінця 2014 року маю тісну роботу і взаємодію з ветеранами війни і, відповідно, маю досвід. Члени моєї команди також, і це важливо. Важливо не займатися всім на світі, а вибрати свою нішу і працювати в цьому напрямку, і здійснювати підтримку, а особливо здійснювати підтримку ветеранів і їх рідних, бо це ті люди, які чи не найбільше в цьому світі зараз заслуговують, потребують підтримки всього суспільства і включеності, в першу чергу фахової підтримки, а не просто, щоб хтось прийшов, типу, проходив повз і наніс добро, як вважав за потрібно. Ми в цьому вже, як кажуть, собаку з'їли.
Ну, я би не хотів завершувати нашу розмову на твоїй фразі «собаку з'їли», <laughs> но тим не менше, <laughs> да, но тим не менше. А професіональна, високопрофесіональна Марія Довжик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір «Побратим», сьогодні, можна сказати так, авансово або анонсово, отак краще, анонсово розповіла про те, що готується дуже серйозний проект, дуже серйозний майданчик. І ти знаєш, я радий з того, що ви наші сусіди, тому що ми будемо з першого джерела від вас, ми будемо одразу мати можливість взяти дуже-дуже потрібну нашому соціуму інформацію. Тому наші двері відкриті, коли треба, одразу ми завжди знайдемо час, можливість поспілкуватися, і все, що треба, ми будемо розповідати нашій рідній громаді. Марія Довжик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір «Побратим», сьогодні була гостею проєкту, який називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Ще раз нагадаю, цей проєкт виходить на радіо «Місто над Бугом» в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Я щиро дякую тобі.
Дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми продовжуємо наш ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».